Узимку тисяча вісімсот шістдесятого — тисяча вісімсот шістдесят першого років Сполучені Штати Америки знаходилися у стані розпаду. Перемога на президентських виборах республіканця Авраама Лінкольна стала сигналом для відкритого сепаратизму південних штатів. Про причини цього конфлікту я вже розповідав в одному з минулих відео, посилання в описі. Якщо коротко, то основною проблемою була економічна відсталість аграрно-рабовласницького півдня від промислово розвинутої півночі. На додачу південні штати виступали за більшу самостійність всередині федерації. Також вони не підтримували високих митних тарифів, які запровадив федеральний уряд. Промисловці і середній клас півночі вороже ставилися до економічної і політичної відособленості півдня та виступали за сильну федеральну владу. Також громадська думка півночі вже давно вимагала скасувати рабство і звільнити усіх рабів. двадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесятого року Народний конвент Південної Кароліни оголосив про вихід зі складу Союзу. четвертого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року у місті Монтгомері відбувся сепаратистський конгрес, який проголосив утворення Конфедеративних Штатів Америки. До їхнього складу увійшли Південна Кароліна, Міссісіпі, Флорида, Алабама, Джорджія і Луїзіана. другого березня у склад Конфедерації увійшов Техас. Один із лідерів сепаратистів Олександр Стівенс чітко сформулював ідеологію Конфедерації як захист інституту рабства. Він стверджував, що федеральний уряд не має права міняти економічну систему будь-якого штату. Також Стівенс виступав із позицій найлютішого расизму. Президентом К Ш А був обраний Джеферсон Девіс. Це був один з найбільших плантаторів Півдня. У минулому він зробив успішну військову кар'єру. Брав участь у війнах з індіанцями та Мексикою. Чотири роки був військовим міністром Сполучених Штатів. Девіс підтримував ідею суверенітету кожного штату і вільне право на вихід зі складу США. Проте він вважав, що створення конфедерації було надто поспішним і побоювався можливої війни з північчю. Віце-президентом був обраний уже згаданий вище Стівенс. Проте його стосунки з Девісом не склалися і були дуже конфліктними. Лінкольн ніяк не міг вплинути на ці події, адже він ще не вступив на посаду. Президентом все ще залишався демократ Джеймс Б'юкенен, який не втручався у ситуацію і займав дружній до південців нейтралітет. Він не перешкоджав створенню конфедерацією власних адміністрацій та армії. Значна частина офіцерів армії США з південних штатів звільнилася зі служби і вступила у ряди армії Конфедерації. Серед них, наприклад, був полковник Роберт Лі, який згодом очолить армію К Ш А. Війська Конфедерації без бою зайняли більшість федеральних фортець і військових арсеналів на півдні США. Нарешті четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Авраам Лінкольн прийняв присягу президента США. Він не хотів першим почати бойові дії. Проте заявив, що федеральна армія готова силою зброї захистити федеральну власність.
Конфедерацію він вважав незаконною. Президент наголосив, що ще статті Конфедерації Вічного Союзу, які діяли до прийняття Конституції США, встановили вічність Союзу, відповідно, вихід зі складу США та створення Конфедерації є незаконними. Тому Лінкольн рішуче відмовився вести будь-які переговори з представниками південних штатів. До весни тисяча вісімсот шістдесят першого року майже всі федеральні фортеці та військові арсенали на півдні були в руках Конфедерації. Одним з останніх осередків федеральної влади залишався Форт Самтер у Чарльстоні, штат Південна Кароліна. Цей форт почали зводити ще наприкінці двадцятих років для захисту Чарльстона від нападу з моря. Станом на тисяча вісімсот шістдесятий рік будівництво цього форту все ще не було завершене до кінця. Федеральний гарнізон у форті Самтер з'явився двадцять шостого грудня тисяча вісімсот шістдесятого року. У цей день начальник гарнізону сусіднього слабкого форту Моултрі майор Роберт Андерсон перейшов у Самтер, щоб мати захист від можливого нападу сепаратистів. На постаті Андерсона треба трохи зупинитися детальніше. Народився він чотирнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятого року у штаті Кентуккі у сім'ї ветерана війни за незалежність. Закінчив військову академію у Вестпойнті. У тисяча вісімсот тридцять другому році під час війни з індіанцями був начальником тоді ще нікому невідомого Авраама Лінкольна. Брав участь у війні з Мексикою. З листопада тисяча вісімсот шістдесятого року очолював федеральні війська у Чарльстоні. Що цікаво, Андерсон прихильно ставився до рабства, але рішуче виступав проти будь-якого сепаратизму. Представники конфедерації пропонували йому перейти на їхню службу, але майор залишився вірний присязі. Андерсон самостійно без дозволу Вашингтона перевів гарнізон старого слабкого форту Моултрі у новий, але ще недобудований форт Самтер. Становище гарнізону було складним. По-перше, він був малочисельним, лише сто двадцять сім людей, і то з них тринадцять було військовими музикантами. На озброєнні було шістдесят гармат. По-друге, він був повністю відрізаний від допомоги. Сепаратисти затопили кількома старими кораблями вхід судноплавним каналом у Чарльстон, що дуже ускладнило забезпечення гарнізону з моря. Президент Б'юкенен не наважився якось вирішити питання форту Самтер. У цей же час ряд генералів рекомендували евакуювати гарнізон. У березні тисяча вісімсот шістдесят першого року війська Конфедерації у Чарльстоні очолив генерал П'єр Гюстав Тутан Борегар. Син французького креола і заможного плантатора, він закінчив військову академію у Вестпойнті, де, до речі, одним з його викладачів був той самий майор Роберт Андерсон. Борегар брав участь у війні з Мексикою і став військ-, відомим військовим інженером. Після утворення конфедерації він негайно вступив на її службу і став першим її генералом.
Борегар був енергійним, але не мав досвіду командування великими з'єднаннями військ. Прибувши у Чарльстон, він наполегливо намагався вмовити Андерсона здатися без бою, але той рішуче відмовився. Новий президент Лінкольн прийняв рішення послати на допомогу Андерсону підкріплення і припаси. четвертого квітня почалася підготовка загону кораблів, які мали доставити триста бійців, а також харчі і боєприпаси. Тому Борегар поспішав зайняти Самтер, допоки туди не прийшла допомога. одинадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року він висунув ультиматум гарнізону про здачу. Інакше по форту буде відкрито вогонь. Андерсон відмовився. О четвертій тридцять ранку дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року сорок три гармати конфедератів одразу із кількох фортів і плавучої батареї відкрили шквальний вогонь по форту Самтер. Муровані укріплення трималися, але дерев'яні казарми і будинки для офіцерів спалахнули. Пожежа виявилася для гарнізону навіть більш небезпечною за вогонь артилерії. На їхнє щастя, увечері дванадцятого квітня дощ погасив пожежу. Проте конфедерати, зрозумівши слабке місце ворога, зранку тринадцятого квітня цілеспрямовано вели вогонь саме по дерев'яним будівлям. Знову почалася пожежа, яка загрожувала перекинутися на склад з порохом. Андерсон наказав переносити порох у безпечне місце. Гарнізон відповідав із своїх гармат, але артилеристів не вистачало. О тринадцятій нуль нуль тринадцятого квітня один із снарядів повалив центральний флаш-, флагшток форту, після чого представники конфедерації вирушили до Самтеру вести переговори. Південці були настільки вражені стійкістю гарнізону, що запропонували Андерсону не здачу, а евакуацію. Майор погодився, проте він висунув одну вимогу. Ця вимога полягала в тому, щоб дати салют з усіх гармат на честь прапора США. Це було зроблено, проте під час салюту одна з гармат вибухнула і вбила двох бійців гарнізону Самтера. Це були перші жертви громадянської війни у США. Гарнізон разом з прапором виїхав на північ. Майор Андерсон на півночі вважався національним героєм, а Лінкольн дав йому звання бригадного генерала. У свою чергу конфедерати як могли вшановували генерала Борегара. Битва за Форт Самтер стала початком громадянської війни у США. Лінкольн оголосив про набір сімдесяти п'яти тисяч добровольців для війни з Півднем. У свою чергу штати Вірджинія, Арканзас, Теннессі і Північна Кароліна вийшли з Союзу і приєдналися до Конфедерації. Обидві сторони готувалися до першої великої битви. А що ви, дорогі друзі, думаєте про початок громадянської війни у США і, зокрема, про битву за Форт Самтер? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!